Виділення коштів для відновлювальних робіт із соціальних програм у місті. Саме цих питань стосувалась більшість пунктів порядку денного засідання виконавчого комітету Чернігівської міської ради, що відбулося 14 лютого.
49 тисяч 910 гривень послуги з топосйомки, це на розширення кладовища Яцева, 456 тисяч капремонт жилого фонду, це оплата за встановлені вікна, і 158, 156 тисяч генерала Пухова, 138, завершення аварійно-відновлювальних робіт. Прошу підтримати.
8 мільйонів 100 тисяч гривень для 647 громадян. Таку часткову компенсацію отримали торік чернігівці на ремонт і встановлення вікон, що були пошкоджені внаслідок російської збройної агресії. Цього року програма також продовжує працювати.
Ремонт та відновлення вікон пропонується затвердити розмір грошової компенсації для виплати 16 громадянам на загальну суму 189 тисяч 553 гривні.
Люди продовжують звертатися?
Не так масово, як в минулому році, а все ж таки трошки звернення надходить. 17 осіб вже отримали компенсацію. 211 тисяч. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова, власникам приватних житлових будинків. У минулому році матеріальну допомогу отримали 1596 осіб, 26,5 мільйонів гривень. За цей рік вже отримано коштів 71 мешканець, 956 тисяч 547, і пропонується надати матеріальну допомогу 33 особам на загальну суму 471 тисяча 168 гривень.
Усього, за даними Чернігівської міської ради, внаслідок активних бойових дій у місті пошкоджено 2869 приватних будинків. Більше половини власників вже звернулися по допомогу.